Не стільки годин.
І зрозуміло, що відключення світла, тобто віялові відключення, вони дуже боляче вдарили по власниках ресторанів та кафе. І от скільки вони втрачають, як підлаштовуються під нові реалії, дізнавалася наша ведуча Юлія Терлецька.
По бізнесу, так.
Тож, Юлія, вітаємо тобі, далі слово, розповідай.
Вітаю, Андрію, вітаю, Ілоно. Так, справді зараз перебуваю в одному із столичних закладів харчування разом з його власницею, це Анна Завертайло. Ми, власне, зараз в неї дізнаємося, наскільки боляче от віялові відключення вдарили по бізнесу. Анно, розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте перше відключення світла, як з ним справлялися?
Привіт, звісно, пам'ятаю, це був найболючіший удар, насправді, бо ми були не попереджені, і це було найдовше відключення, 12-годинне, і воно відбулося вночі, і саме ми не змогли врятувати всю нашу продукцію, і коли перші співробітники прийшли на роботу, то, звісно, що в нас всі круасани, які були в розстойці, вони всі
Зіпсувалися.
зіпсувалися, і ми не змогли нічого в той день. Ну, оскільки ми так працюємо, це випічка, це хліб, і нам потрібний час для того, щоб наш продукт підготовлювався до того, що ми його вже починали випікати. І в цей день ми вже працювали тим, чим мали, але гості дуже класно відреагували. Я пам'ятаю, що в той день ми написали перші дописи, і підтримки було дуже багато. Ну, це від людей, а насправді були дуже серйозні збитки.
Розкажіть, чи зараз вже навчилися справлятися з цими відключеннями, як реорганізували свою роботу, зважаючи на це, чи співпадають відключення з графіками у вас, чи підлаштовуєтеся ви під них?
Так багато питань. <laughs> Так, давайте спочатку. Ну, по-перше, мені здається, що звикнути, звісно, можна, але це дуже психологічно важко, бо в нас найбільше відключення відбуваються на Подолі, вони не співпадають з графіками, і наші команди від того трохи фруструються, бо вони не можуть врегулювати ці саме години. Але, звісно, ми підлаштувалися вже потрохи, бо ми в бізнесі дуже швидко адаптуємо всі процеси. Ну, наче ще на вогні не почали готувати. <laughs> Ось. Але мені здається, що дивлячись на ЗСУ, ми тут в тилах
В комфортних умовах ще так.
здатні, ну, типу, нам нічого жалітися, ми намагаємося робити все, що від нас залежить. Ми, звісно, адаптували процеси, ми більше зараз підготовлюємо продукту для того, щоб коли відключається електроенергія, ми могли готувати холодні процеси. Ми адаптували меню, ну і там цілий комплекс ще дій, які ми зробили. Звісно, що все відбулося, і зараз команда вже має алгоритм, як себе поводити. Але дійсно важко це витримати ще й того, що Ну, бізнес, він, знаєте, як вмирає.
Розкажіть детальніше про адаптацію меню. Щось прибрали, щось замінили. Яким чином це відбувалося?
Ну, звісно, гарячі позиції ми не можемо готувати, ми не можемо нічого гріти, мити. Ми працюємо з посуду паперового, коли відключається світло. Не завжди де є можливість все-таки. Плюс в нас були такі моменти, коли заклад, наприклад, на Ярвалу, він там варив каву, чаї, напої і передавав брату, бо в нас був момент, коли не було і електроенергії, і води. Але ми все одно продовжили працювати при свічках. І, ну, такий romantic style зараз у нас, коли немає світла.
Зараз, певне, буде найболючіше питання, але тим не менш, чи рахували вже збитки за ці, скільки там, 2-3 тижні віялових відключень?
Ми бачимо картину взагалі з початку першого понеділка перших ракетних ударів. І, звісно, ми вже розуміємо, що в цьому місяці, в жовтні саме, це буде майже 70-60% збитків, ну, від тих обертів, які ми мали попередньо.
А збитки в чому проявляються? Ви кидаєте продукти або, можливо, рідше приходять клієнти в зв'язку з віяловим відключенням?
Це більше пов'язано з загальною картиною і з відвідуванням, хоча ну, насправді нам нема чого жалітися, нас гості дуже люблять і дуже підтримують. Ну, прям, я не знаю, це таке ком'юніті, і в нас є люди. Але все одно ми відчуваємо, що їх менше. Звісно, це не весь асортимент, який ми можемо готувати. Звісно, це псування продукції. Звісно, це ще стосується виробництва, бо на виробництві теж є проблема з електроенергією, а там, ну, це як серце. Коли воно не б'ється, то тут ми нічого не можемо робити.
Ось, власне, у вас своє виробництво десертів під Києвом, правильно, знаходиться?
Ні, воно знаходиться тут, в центрі Києва навіть.
В столиці. Там величезна кількість обладнання, яке просто коштує шалених грошей. Чи не виходить воно із ладу через відключення світла?
Ну, там в нас, ми знаходимося біля, ми знаходимося, це інститут, ми знаходимося більш-менш в захищеній інфраструктурі, але все одно в нас вже були декілька відключень планових. В цей період ми працюємо, наші команди працюють з ліхтариками як шахтарі, продовжують готувати десерти. І поки що, ну, якщо воно буде продовжуватися от в цій межі 4 години, то ми будемо якось триматися. Ми будемо ще знаходити варіанти, як нам, ну, генератори підключати, звісно, але це взагалі, в принципі, окрема проблема, реальна проблема. А якщо буде більше, то ми будемо страждати, в нас будуть виходити і морозильники, головне, холодильники, і обладнання, яке виготовляє продукцію за планом. Тобто ми не будемо розуміти, як, коли ми що можемо випікати, готувати і передавати на наші заклади.
А зараз поки у вас генераторів немає?
Ну, у нас є зараз дуже цікава і сумна історія, пов'язана з тим, що Ми, коли почалися перші відключення, ми знайшли і купили, точніше, внесли передплату за генератор, але компанія виявилася шахраєм. І мені б дуже хотілося і попередити, ретельніше перевіряти, бо насправді йде війна, а шахраї продовжують робити, ну, такі речі. І ми зараз не можемо знайти ту компанію, шукаємо, але здається, що це
Кидалово.
велике кидалово для нас. Да. І там була велика сума, ми саме хотіли купити генератор.
Анна, і наостанок, чи можете ви сформувати там кілька порад для бізнесу, який там тільки відкрився під час війни, або він не такий широкий там в столиці, який так само стикнувся з цією проблемою, і ви як бізнес, який вже давно на плаву, і який вже там набив собі шишки, от досвід, так, дайте поради для більш маленького бізнесу.
Досвід. Ну, мені здається, що, по-перше, треба реально адаптувати меню і готувати те, що не хочеться, а можеться, мабуть, так. Комунікувати обов'язково з гостями, казати про всі свої складності, бо люди зараз дуже чуйні і на щирість дуже відкликаються. І мені здається, що це такий класний шлях до того, щоб відносини встановити зі своїм гостем. Готувати команду, всіх попереджати, ретельно перевіряти, контролювати всі процеси, готуватися до відключень, мати, заряджати пауербанки, мати ліхтарики, можливо, десь якісь ну, більше для того, щоб освітлювати, не боятися вмикати свічки, створювати романтичну атмосферу, бо це працює насправді. І, ну, не втрачати бойового духу, бо це все мине, ми виграємо і все в нас буде добре.
Дякую вам дуже за цю розмову. Ну що ж, друзі, як бачимо, зараз справді непроста ситуація, але вам під силу її трошечки виправити. Якщо вдома немає світла, сходіть в заклад харчування. Ви таким чином підтримаєте їх і внесете свій вклад в нашу перемогу, тому що зараз і ресторан, і в принципі весь бізнес так само працює на перемогу, віддаючи кошти у державу. Ну а на цьому у нас все. Ілоно, Андрію, ефір ваш.
Дякуємо, колежанко.
Дякуємо, Юлія. Дякую.